У 1987 року відновила діяльність репресована Українська гельсінська група. Головну роль у її відродженні відіграли дисиденти, які першими повернулися з таборів – В'ячеслав Чорновіл, брати Горині та інші.
Водночас В'ячеслав Чорновіл переймався проблемами відновлення на легальних підставах свого дітища – Українського вісника, який став першим опозиційним друкованим органом в Україні. У серпні 1987 року побачив світ відкритий лист В'ячеслава Чорновола до генерального секретаря ЦК КПРС Михайла Горбачова, у якому викладалися основні програмні вимоги відновленої правозахисної організації. Автор переконував керівництво КПРС у необхідності виробленого нового курсу національної політики. Чорновіл, зокрема, виступав за розширення прав союзних республік, повернення національним мовам у повному обсязі державних прав, закликав до ліквідації білих плям вітчизняної історії та реабілітації ОУН, УПА, жертв сталінських і брежнівських репресій, протестував проти політики русифікації України.
У вересні 1989 року Чорновіл серед 1109 делегатів, які брали участь в установчому з'їзді руху. Разом із колишніми політв'язнями Лук'яненком, Горином, Хмарою Чорновіл представляв радикальну течію руху, яка наполягала на виході України зі складу СРСР, утвердженні в суспільстві повноцінного плюралізму.
Переростанню перебудови в антикомуністичну революцію упродовж квітня 90-го, квітня 92-го років В'ячеслав Чорновіл сприяв на посаді голови Львівської обласної ради та облвиконкому. Будучи одним із лідерів радикального крила Верховної Ради, В'ячеслав Чорновіл сприяв прийняттю Декларації про державний суверенітет України, проголошенню 24 серпня 1991 року акта проголошення незалежності України. Перебуваючи з квітня 92-го до березня 99-го року на постійній роботі в парламенті України, очолюючи депутатську фракцію Народного руху України, В'ячеслав Чорновіл усіляко намагався створити умови для самоствердження, самореалізації національного організму, набуття економічної могутності, культурного розвою, втілення в життя соборницької ідеї, надання Україні суб'єкта міжнародного товариства.
Але всі помисли В'ячеслава Чорновола були перекреслені трагічними подіями, які сталися уночі 25 березня 1999 року у так званій шляхово-транспортній пригоді.
в яку не вірили і по сьогодні не вірять мільйони здравомислячих українців на шосе під Борисполем, повертаючись із Кіровограда до Києва. Трагедія сталася на п'ятому кілометрі автотраси Бориспіль-Золотоноша. Автомобіль Чорновола врізався в КАМАЗ з причепом, який розвертався посеред шосе. В'ячеслав Чорновіл і його водій Євген Павлов загинули на місці. Соратники В'ячеслава Чорновола вважають його загибель політичним убивством. На місці загибелі встановлено козацький хрест. Поховано Чорновола на центральній алеї Байкового кладовища.
Він прожив усього 61 рік і 3 місяці. Будучи завжди начебто в самій гущі життя, в гущі подій і людей, він завжди був, по суті, самотнім, багато в чому не почутий своїми співвітчизниками.